Регулюються законами. Є ще норми моралі, норми людського співіснування, норми людської поведінки, які визначають якраз, чи є суспільство здорове, чи не є здорове. Тому закриватися тим, що не існує певних законних підстав реагування, ну, напевно, в нашій ситуації не можна. Голові Тернопільської обласної ради Підділу Сергію Петровичу, прокурору Тернопільської області, начальнику управління С Б У Тернопільської області, начальнику управління М В С України в Тернопільській області. Депутатський запит. Тернопільська обласна рада занепокоєна зростанням чисельності звернень скарг громадян, мешканців міста та області з приводу незаконної та протиправної діяльності незареєстрованої релігійної громади, члени якої іменують себе парафія Святої Католицької Церкви Непорочного Серця Марії в місці з'яви Марії, Матері Божої в парку Національного відродження. Жодна з офіційних конфесій не визнала офіційних контактів з цією групою. Звернення громадян свідчать про те, що свою діяльність дана група перенесла з парку Національного відродження міста Тернополя на територію Тернопільського району, село Гаї-Гречинське, вулиця Джерельна, одинадцять.